Вітаю вас на каналі Лікін Underwear. В цьому відео я вам покажу та розкажу, як пошити ось такий пояс Desire. За посиланням в описі під цим відео ви можете придбати цю викрійку. Після оплати ви отримаєте не тільки файл з викрійкою, а також детальну інструкцію пошиття, розрахунок матеріалів та інструкцію, як користуватися викрійкою. Ну а ми приступаємо до пошиття.
Для пошиття поясу нам необхідна еластична сіточка, еластична резинка, бретелечна резинка, регулятори та кільця, застібка, нитки в тон.
Починаю пошиття пояса з того, що буду збирати бічні шви. Останнім часом не дуже люблю використовувати оверлок, мені більше подобається білизняний шов, так я буду шити і цей пояс. Для цього я складу свої деталі переда і спинки виворітом до виворіту і прокладу першу строчку. Припуск у мене закладений нуль сім, тому першу строчку прокладаю на відстані нуль три і другу буду перестрочувати на відстані нуль п'ять. Для того, щоб мені було зручно прокласти другу строчку, я припрасовую шви, запрасовую в сторону спинки, викладаю в розкол і припрасовую.
Ось так це має виглядати. Прокладаю другу строчку. Відкриті зрізи ножок обробляю резинкою шириною нуль вісім сантиметра. Я спочатку обробляю задній і центральний зрізи, а потім бічні.
Верхній відкритий зріз поясу обробляю резинкою шириною один сантиметр. Я скомбінувала різні ширини резинок тільки через те, що у мене до цього поясу та бюста також є ще трусики, і в трусиках я обробила ножки нуль вісім сантиметрів резиночкою, щоб все виглядало між собою гармонійно, тому я і на бюсті обробила верх резиночкою нуль вісім, і на поясі також ножки обробила резиночкою шириною нуль вісім.
Пришиваю застібку в сторону, де у мене петлі, я вкладаю свою бірочку.
Я вже відрізала необхідну довжину бретелей і пришиваю регулятор.
Тепер для того, щоб зробити бретельки, нам необхідно взяти наш чулкотримач і продягнути його через бретель таким чином, щоб до тіла у нас прилягала ось ця пласка частинка. І ось так це виглядає. Тут за бажанням можна пришити кільця, можна кільця не пришивати, а просто напряму одразу пришити до пояса. Я вирішила зробити вихід через кільце, тому зараз буду пришивати кільця до бретелей.
І пришиваю бретелі до поясу. Зараз я зачищу пояс і покажу вам, як він виглядає на манекені. І ось так виглядає готовий пояс. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал.